Хваляться, доколі неправдою. Твоїх людей во тьму і в неволю закували, добро твоє кров'ю затопили, зарізали прохожого, вдову задавили. П'яте сторіччя християнської віри на Русі, а війни тривають.
Літа тисяча чотириста вісімдесят другого князь Іван Третій просить друга і брата царя Гірея, щоб цар неодмінно воював землі литовські. Кримчаки наносять удар по Києву. Гірей відсилає московському князеві золоті коштовності, пограбовані в Софії. Літа тисяча п'ятсот дев'яносто шостого Софію оголошено уніатською резиденцією. Запорожці дипломатично попереджають греко-католицького владику: не їдь до Києва, бо вб'ємо як собаку. В літо тисяча шістсот тридцяте уніатський митрополит Руцький пробився таки до собору, але під тиском козаків храм повернули православному ієрархові, ім'я його Петро Могила.
Оцей його герб залишено в храмі як оберіг. Поети мріяли: дай Боже згоди святої в країні, і нас криваве нехай доля кине. Пожаданний мир.
У вісімнадцятому столітті весь інтер'єр розмальовано по-новому.
На кшталт Ель Греко, Брейгеля, Рубенса.
Правового краю, не пийте ви золи, підете до раю. Не пийте ви золи, підете до раю.
Але старовірів дратувало все, що йшло з католицького заходу. Тоді, немов бучний вінець, на масне волосся степу поклав церкви свої Мазепа, поет і гетьман, і купець. Одягнені в шарлат, тоді здвигав свої дзвіниці злотокуті, мов пишні бунчуки, бундючний гетьманат.
Напевают по нотам римским или итальянским, как бы на игрищах. Малороссийское духовенство заразилось треклятую латинщиною, крестят младенцев, не погружая в воду и не оплевывая при этом сатану.
Українське барокко. В'їзна брама до монастиря митрополита Заборовського. Потрясши ланцюги прикрас, важкою зморшкою напнувся владний м'яз, обняв краї спокійної безодні, і творчий хист, що не втомивсь, не вистиг, снопи принадних зел на камені поклав, як груди дів гарячих і нечистих, у шпетних ігрищах уяв. У трагічному тисяча дев'ятсот вісімнадцятому храм почорнів і закривавився.
Многие літа вознесли дев'ять басів знаменитого хору Томашевського. Сотні голів громадилися одна на одну, з олтарних дверей сипалися золоті ризи. Крестный ход будет! Позвольте, Петлюра же соціаліст. От строго заборонять, щоб не було більше московської мови. Вот бы сейчас по жидовским лавкам ударить. Гляньте, Петлюра, усы черные в шлеме. Що ви провокацію робите? Це начальник городської пожарної команди.
Софію ліквідувати як найстаріший осередок февдально-церковної експлуатації.
На її місці мала з'явитися найбільша в світі урядова площа. Михайлівський собор знищено. Проте мозаїки Олімпія встигли врятувати, перенесли їх до ледь живої Софії. Дружина Ромена Ролана згадувала: тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року нас із чоловіком запросили до Сталіна. Розмова зайшла про руські церкви, які розбирали у вас на цеглу. Пан Ролан просив зберегти Софію, яка має стосунок до Франції. Її побудував батько французької королеви.
Батько французької королеви Ганни Ярослав Мудрий через дев'ятсот років захистив своє дітище. тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року міжнародне журі Гамбурзького фонду нагородило Софійський музей європейською золотою медаллю за збереження історичних пам'яток.
Софія – вічний оберіг людського духу і віри. Її будували для спасіння душі, і вона, як душа, безсмертна.
Гори скали не будуть стоять. Вдарять по сохі, так bardzo сохи, і знесуть гори скали Так bardzo рівний, та висохнуть ріки, так bardzo бистрі.